Практична робота номер п'ять. Її домашня частина. Тобто нам потрібно було знайти об'єми реагентів для моделювання повної корозії. Кисень у нас вже був зразу знайдений. Потрібно враховувати, що об'єм, ну, стаканчика, в якому ми це все будемо робити, п'ятдесят мілілітрів. Тут є в нас записана формула, точніше рівняння. І дані початкові концентрації для натрій гідроксиду та ферум хлор двічі. Розглянемо спочатку на прикладі натрій гідроксиду. Нам дана концентрація еквівалентна нуль цілих одна десята грам еквівалент на літр. Тобто ми переводимо е, грам еквівалент на літр в міліграми. Для цього ми концентрацію нашу еквівалентну домножуємо на тисячу. Після чого у нас наша ен один це еквівалентна концентрація в міліграмах еквівалент на літр. І щоб знайти, е, визначити об'єм нашої, е, ну, нам потрібно зараз з цієї еквівалентної концентрації визначити, скільки в нас міліграм еквівалент на один літр, на один. Для цього ми нашу е, концентрацію тисячу ділимо на нашу концентрацію, і це ми маємо кількість міліграм еквівалент на один літр. А нам, так як у нас е, самий так званий експеримент відбувається в стаканчику об'ємом п'ятдесят мілілітрів, то нам потрібно е, знайти з цієї кількості об'єму, яка в нас є на один літр, нам потрібно перевести її п'ятдесят мілілітрів. А наскільки ми знаємо, один літр це тисяча мілілітрів, і тобто п'ятдесят мілілітрів це рівно в двадцять разів менше, ніж тисяча, і для цього ми просто ділимо наш об'єм е, натрію O H, який в нас є для одного літру, ділимо на двадцять, і в нас виходить об'єм натрію O H для п'ятдесяти мілілітрів. Тобто переходимо е, до наступного реагента, то це в нас буде ферум хлор двічі. Тобто в нас дано, що концентрація ферум хлор двічі грам на літр. Нам її, ну, робити ми будемо так само, як і з натрій O H двічі, тобто сама структура розв'язку однакова, але в нас дана не еквівалентна концентрація, а масова, і нам спочатку, спочатку потрібно знайти еквівалентну концентрацію. Для цього Ну, ми е, так само переведемо з грамів на літр міліграми на літр, домноживши на тисячу. Так, і щоб знайти еквівалентну концентрацію, нам потрібна маса еквіваленту. Наскільки ми знаємо, маса еквіваленту – це молярна маса речовини, що ділиться на еквівалент. Тобто молярна маса феруму п'ятдесят шість, еквівалент два, і в даному випадку е, маса еквіваленту буде дорівнювати п'ятдесят шість, що ділиться на два, тобто двадцять вісім, як ми бачимо. Так. І вже маючи масу еквіваленту і е, масову частку, ми можемо знайти масу еквівалентну. Для цього нам потрібно масову концентрацію поділити на масу еквіваленту. А так як ми вже знайшли е, еквівалентну концентрацію, ми вже робимо так само, як і в, з натрію H, тобто ми спочатку е, тисячу ділимо на нашу концентрацію, це щоб дізнатися, який об'єм у нас феруму на один літр. І знаючи об'єм феруму на один літр, ми ділимо його на двадцять, щоб знайти цей самий еквівалент, точніше об'єм для п'ятдесяти мілілітрів. І в нас виходить одна ціла чотири десятих.